Привіт усім! Сьогодні ми беремося за одну з, мабуть, найзаплутаніших і найскладніших постатей у всьому всесвіті трансформерів. Ми зануримося в суперечливе минуле лідера десептиконів Гальватрона, щоб спробувати зрозуміти, хто ж він такий насправді. Повірте, там усе дуже непросто. Ну тут і сперечатися нічого. Гальватрон – це справжня ікона. Символ такої, знаєте, нестримної, абсолютної сили і жорстокості. Це постать, яка вселяє жах. І не тільки в автоботів, але й у самих десептиконів. Його ім'я, по суті, стало синонімом тотального руйнування. І от саме тут і починається найцікавіше. Бо відповісти на питання, хто він, не так вже й просто. Його особистість – це без перебільшення справжня загадка. Розумієте, Гальватрон – це не просто один персонаж, це радше ідея, концепція, яку втілювали в абсолютно різних формах, і кожна з них має свою унікальну історію походження. Тож наш сьогоднішній план такий. Спочатку розберемо класичне переродження Мегатрона. Потім зануримось у версію, де він – стародавній воїн з минулого. Далі подивимось на нього як на хаотичного гостя з майбутнього. І наприкінці спробуємо все це скласти докупи. Гаразд, почнемо з самого початку. З тієї самої класики, яку знають, мабуть, усі. Йдеться про легендарний анімаційний фільм тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Саме ця історія для більшості і є каноном. Саме вона визначила образ Гальватрона на довгі роки вперед. Тут усе розгортається як у справжній трагедії, крок за кроком. По-перше, Мегатрон зазнає нищівної поразки від Оптимуса Прайма і, по суті, помирає. Його просто викидають у космос. По-друге, його знаходить Юнікрон, така собі космічна сутність, пожирач світів. І він пропонує угоду – нове тіло, нова сила, але в обмін на повну покору. Ну і, звісно, Мегатрон, який панічно не хоче вмирати, погоджується. Юнікрон переформатовує його і народжується Гальватрон, набагато сильніший і, що важливо, набагато божевільніший. І його перша поява – це щось. Він прилітає на Кібертрон просто в розпал коронації Старскріма, того самого, хто його зрадив. І ця фраза «Коронація, Старскріме, яка погана комедія!» А потім він просто розстрілює його. Це ідеально показує, ким він став – безжалісним, могутнім і абсолютно впевненим у своїй владі. Тобто головна ідея цієї версії – це, по суті, угода з дияволом. Мегатрон отримує порятунок від смерті, отримує неймовірну силу, але платить за це своєю свободою. Він стає маріонеткою Юнікрона. Це така класична історія про падіння, де жага влади веде до повного рабства. Добре, з класикою розібралися. А тепер уявіть, що все це можна просто викинути. У всесвіті коміксів від I D W Publishing вирішили піти геть іншим шляхом і повністю розірвали зв'язок між Мегатроном і Гальватроном.
Так, усе просто. У цій версії Гальватрон – це не Мегатрон взагалі. Це абсолютно інша особистість, інший персонаж. Нічого спільного, крім хіба що любові до завоювань.
То хто ж він тоді такий? А він стародавній кібертронець з такої, знаєте, варварської, дикої епохи Кібертрона, яка існувала задовго до появи праймів. Він брутальний воїн, легендарний завойовник, який колись був суперником самого Нова Прайма. Тобто це не просто лиходій, це буквально жива реліквія темного, кривавого минулого Кібертрона. І от ми бачимо зіткнення двох абсолютно різних концепцій. З одного боку, класичний Гальватрон – це перероджений Мегатрон, слуга Юнікрона, чиє божевілля, тим не менш, має якусь мету. З іншого боку, Гальватрон з I D W – це самодостатня фігура, господар своєї долі, якого веде вперед чиста первісна жага завоювань. Це, по суті, контраст між хитрим, розважливим божевіллям і чистою варварською силою. Ось ця цитата з коміксів I D W чудово передає його суть. «Ми – завойовники, ніхто не схожий на нас. Лише ми є десептиконами». Він не просто командує десептиконами, він є втіленням їхньої ідеології в найчистішому, найбрутальнішому вигляді. Він надихає їх не якимось там обіцянками, а первісним правом сильного.
Добре, рухаємось далі. Є ще один дуже популярний архетип. А що якщо Гальватрон – це не просто переродження, а неминуче майбутнє Мегатрона? Майбутнє, яке раптом вторглося в сьогодення. Цю ідею, до речі, дуже круто досліджували в старих коміксах Marvel U K, а потім і в серіалі від Netflix.
І це ж створює неймовірно цікаву ситуацію, правда? Мегатрон змушений битися зі своїм майбутнім «я», з версією себе, яка є набагато могутнішою, але водночас абсолютно божевільною і поневоленою. Це вже не просто битва з ворогом, це битва з власною долею.
Виходить такий собі часовий парадокс. Десь у майбутньому Мегатрон програє, його переформатовує Юнікрон, і він стає Гальватроном. А потім цей самий Гальватрон якимось чином потрапляє в минуле, і там він стає абсолютно неконтрольованою силою, яка загрожує всім, і автоботам, і десептиконам, і навіть самому собі з минулого – Мегатрон. Тобто ключове слово тут – хаос. Цей Гальватрон абсолютно непередбачуваний, він люто божевільний. Він не слухає нікого і є загрозою для всіх фракцій без винятку. Його єдина мета – це руйнування заради руйнування. І для Мегатрона він живе, дихаюче нагадування про те, що на нього чекає в разі поразки.
Окей, ми розглянули три основні, так би мовити, стовпи, на яких тримається образ Гальватрона. Але його облік насправді набагато більше. Зараз спробуємо подивитися на ще кілька версій і зрозуміти, що ж їх усіх об'єднує.
А от у фільмах Майкла Бея історія знову робить крутий поворот. Тут Гальватрон – це буквально техногенний монстр, створений людьми. Корпорація K S I намагалася створити власних трансформерів, але, як це часто буває, щось пішло не так. Вони використали дані з голови мертвого Мегатрона, і його свідомість, наче вірус, заразила нове тіло. І керований дрон перетворився на реінкарнацію старого тирана. Давайте тепер все це підсумуємо. Класичний Гальватрон – це історія про угоду з діяволом. Воїн з коміксів I W – це варварський вождь, первісна сила.
Мандрівник у часі – це тема неминучої темної долі, а кіноверсія – це про людську гординю і небезпеку технологій, які виходять з-під контролю. Чотири різні архетипи, що втілюють чотири різні види страху.
І саме в цьому, напевно, і є його сила як персонажа. Гальватрон – надзвичайно гнучкий образ. Він може бути втіленням космічного зла, дикої, неприборканої сили, фатальної неминучості або ж техногенної загрози. Він адаптується під різні страхи.
І є фраза, яка в тій чи іншій формі звучить у багатьох його іпостасях. «Ми ще зустрінемося, Прайме, бо я відроджений». Вона ідеально передає його суть. Неважливо, звідки він взявся. Гальватрон – це завжди символ неминучого повернення. Загроза, яка завжди відроджується з попелу ще сильнішою.
І це ми лише, знаєте, пройшлися по верхах. Існує щонайменше п'ять основних історій походження, а ще ж є незліченна кількість варіацій у коміксах, серіалах, іграшках. Його спадщина настільки ж величезна, настільки й суперечлива.
Тож наостанок давайте поставимо собі питання: якщо персонажа постійно переписують, змінюють, чи існує взагалі його справжня версія? А може, справжній Гальватрон – це не якась одна конкретна історія? Можливо, це сама ідея, ідея незламного тирана, який повертається знову і знову, щоразу в новому, ще більш жахливому образі.